Висновки із профілактичних бесід зробили не всі. У Івано-Франківську обговорили проміжні підсумки кампанії з легалізації заробітної плати. Від початку року на зустрічі зі спеціально створеною комісією влада викликала підприємців, які платили своїм робітникам зарплатню нижчу від мінімальної. Таких установ налічили 200. Нині, запевняють чиновники, кількість потенційних порушників зменшилася вдвічі. Тих, хто залишився, кажуть у центрі зайнятості, відлякують високі відрахування у пенсійний фонд. Натомість управлінці пропонують їм скористатися спеціальною державною програмою, яка гасить частину бюджетних зобов'язань.
При спілкуванні з роботодавцями в основному завжди є відгуки, що дуже великі відрахування в пенсійний фонд. На даний час держава це повністю бере на себе. Тільки треба відповідно звертатись до служби зайнятості саме для узаконення, тобто трудових відносин між працівником і цією фізичною особою, де працює дана особа.
Між тим, завдяки результатам кампанії легалізації зарплат до бюджету вже донарахували понад 220 тисяч гривень податків з доходів. Загалом оформили зарплатні на півмільйона. Водночас до тих, хто не дотримався норм трудового і фінансового законодавства, Державній податковій інспекції міста довелося застосувати каральні санкції.
Нами ініційовано порушення п'яти кримінальних справ. <clears throat> Деякі з них зараз впроваджені, деякі завершуються розслідування. Розслідує всі практично справи прокуратура. Матеріали підготовлені, я думаю, що воно має відповідний вплив.
Тож у мерії анонсували контроль за підприємцями, які не хочуть платити своїм працівникам хоча б мінімальну зарплатню, з кожним днем лише посилюватиметься.
Ми будемо з податковою, з інспекцією праці, з центром зайнятості ті списки опрацьовувати і, напевно, будемо скеровувати вже на перевірки такі ґрунтовні щодо виплати заробітної плати, щодо тих всіх дозвільної частини, щодо ліцензій, щодо касових апаратів і так далі, і тому подібне.
Також чиновники вирішили не укладати будь-яких угод про співпрацю із горе-підприємцями. Мовляв, освоювати бюджетні кошти вони не будуть, поки не наведуть лад з легалізацією зарплат і забезпеченням усіх соціальних гарантій.